Я коли готувалася до ЗНО, я пам'ятаю момент, коли була, по-моєму, Переяславська рада, ми прийшли, і там, де Катерина знищила казаче, козачество. І для мене це був такий шок, як це Росія, а це був дві тисячі одинадцятий, зробила, зрадила нас. Для мене це був такий шок, я прям досі пам'ятаю, що я прям декілька разів перепитала вчительку, чи це правда, що не може такого бути, ну як Росія нас могла зрадити? Ми ж такі друзі, ми ж такі брати і сестри. І саме ця ситуація показує, що нам треба працювати над тим, щоб в майбутньому діти пам'ятали нашого ворога, бо я не пам'ятала і не знала. Мене ніхто не навчив, ніхто не сказав. І оцю історію Радянського Союзу я вже в усвідомленому віці почала вивчати і якось аналізувати. І це дуже важливо дітям розказувати, і щоб, щоб вони знали, тому що от одне покоління, і я вже не пам'ятала і не знала, що Росія нам ворог.